До процедури.
Процедурне питання. Микола Вікторович, я не хочу, отут я не дам зараз оце робити.
Після п'ятого пункту.
Ви робили вже.
Чекайте, ви дайте мені виступити, в мене є регламент.
Ні.
У разі, якщо Рада не підтримала кандидатуру, внесену.
Ні, я вас перебиваю не по суті.
Було таке.
Виступ не по суті.
Було таке.
Ми виступали по процедурі. Дана процедура, яку я назвав, не відповідає жодному пункту.
Ні-ні-ні, ваші слова, які ви до цього говорили перед цим рішенням, не відповідають закону України.
Все, що вноситься головою.
Ви сказали, що це виключно ваше право, і ви їм скористуєтесь і сьогодні, і через 2 тижні.
Відповідаю. Да, вносить секретаріат. Да. Так, бо пунктів таких не виникло. Як виникне, то я скажу інше. І не треба забігати вперед.
Добре, тоді я просто висловлю свою пропозицію. Я висловлю свою просто пропозицію.
Революція є.
В зв'язку з цим висловлю свою пропозицію. Пропозиція наступна. Після нашої організаційної частини, яку ми вже відбули і склали присягу, на тому сесію сьогоднішню закрити. Юристу міської ради, а також всім депутатам, які мають можливість подати відповідні пропозиції, внести їх до регламенту міської ради, який не відповідає закону України про місцеве самоврядування, зібратися, визначити дату сьогодні на наступну сесію, для того, щоб пунктом першим затвердити новий регламент, який буде всіма вивчений, буде дано заключення юридичне, що він відповідає закону України про місцеве самоврядування, а тоді перейти до всіх питань, запропонованих в порядку денному, які ми бачили сьогодні. Така моя пропозиція.
Я вам дякую. Значить, регламент і 6-го року, за який ви колись голосували, і зараз, пункт 19, стаття 19, 10, пише, що саме на першій сесії вивчаються організаційні питання. Це ж ви розписувались тут в 6-му році.
Абсолютно.
Чого людина різної думки через кожний день?
До 15 року три зміни відбулись в законі України про місцеве самоврядування.
О. Так, ну ситуації такої не виникло.
І їх треба врахувати.
Дякую за пропозицію.
Регламент не може носити вище, ніж закон України.
Так, прошу лічильну комісію зайняти. Прошу лічильну комісію зайняти кімнату, оголошую перерву на 10 хвилин.